Восьминіг – це живе спростування наших звичних уявлень про мозок. Він ніби має кілька – центральний у голові, а дві третини нейронів розподілені по восьми руках, кожна з яких здатна думати локально, досліджуючи світ присосками, що не тільки чіпляються, але й куштують поверхню. У нього три серця, два женуть кров через зябра, одне по тілу. Сама кров синя через мідь у гемоціаніні, ефективному в холодній, бідній на кисень воді. Восьминіг змінює колір і фактуру шкіри майже миттєво завдяки хроматофорам, іридофорам і м'язовим сосочкам. Плямистий камінь, хвиляста водорость, коралова тінь – усе це він вмикає як світлові сцени. Тіло м'яке, без кісток, тому він протискається у щілини там, де пройде його дзьоб. Звідси документовані втечі з акваріумів, включно з історією восьминога Інки, який, за словами доглядачів, одного разу знайшов щілину в огорожі і уповз у стічну трубу до океану. У лабораторіях вони відкручують кришки банок, вирішують прості головоломки, розрізняють людей. Деякі види тягають половинки кокосів, складаючи їх як переносний обладунок, рідкісний в океані приклад цілеспрямованого використання інструменту. При цьому життя у них коротке, після розмноження дорослі особини швидко згасають, а самка може місяцями охороняти кладку, не полюючи. Є й і небезпечна сторона. У низки видів слина зі слабким токсичним ефектом для здобучі, а у синьокільчастого особливо сильний нейротоксин, через що його акуратно вивчають біологи та медики. Але головне – не чудовищність, а чуже нам устроє розуму, мозок, розподілений по шкірі та руках, який світ не стільки бачить, скільки обмацує, розпізнає і тут же переграє як сценограф. Факт другий. Жук-бомбардир – це комаха з власною хімічною артилерією, міні-реактивним двигуном у черевці. У його задній частині є дві камери. В одній зберігається суміш гідрохінонів та пероксидних попередників, в іншій – ферменти – каталаза та пероксидаза. Коли жук відкриває хітинові клапани, компоненти зустрічаються в реакторі, за частку секунди починається бурхлива окислювальна реакція. Температура підскакує майже до кипіння води, утворюється їдка струмінь бензохінонів, і черевним турелью він вистрілює її короткими імпульсами, повертаючи майже як пожежний шланг. Відеозйомки з високою частотою кадрів показують, що це не один залп, а серія дозованих спалахів. Так жук регулює тиск, не руйнуючи власний реактор. Струмінь супроводжується клацанням та хмарою пари. Для жаби чи павука це як раптовий перцевий балончик з обпалюючим ефектом. Дальність – лічені десятки сантиметрів, але в масштабі лісової підстилки це далекобійна оборона.
Міф про самозаймання неточний, вогню немає, є контрольована хімічна детонація у водному середовищі. Пристрій реактора вивчають інженери мікрофлюїдики, хітинова вистілка витримує цикли теплового удару, а клапанний механізм нагадує імпульсний реактивний двигун, де пульсуюча подача палива дає стабільну тягу. У споріднених видів формула суміші та геометрія камер відрізняються, налаштовуючи боєприпас під своїх хижаків. І це ще не все. Личинки деяких бомбардирів знаходять шляхи до мурашників, де маскуються хімічно, інший безшумний бік їхньої хімії, що показує, як тонко еволюція балансує між оглушливим залпом та невидимою мімікрією. Третій факт. Рак-богомол – це поєднання надзіркого зору та ударної фізики в тілі розміром з долоню. Його очі розташовані на рухомих стеблинках, і кожне бачить як три камери одночасно. Одне око має три зони, що забезпечують тріангуляцію та відчуття глибини без допомоги другого. Рецепторів не три, як у нас, а з десяток і більше, включно з ультрафіолетом, плюс чутливість до лінійної та кругової поляризації світла. На такій частоті багато істот буквально прозорі, і рак-богомол читає невидимі нам візерунки на панцирах сусідів. Але знаменитий він не цим. У видів дубинщиків передні кінцівки складаються як пружина в арбалеті, і в момент атаки розвантажуються зі швидкістю десятки метрів за секунду, створюючи перевантаження в тисячі G. Удар супроводжується кавітацією. У воді виникає бульбашка, яка миттєво схлопується з ударною хвилею та коротким спалахом світла – ефект сонолюмінесценції. Бульбашка б'є здобич майже як другий кулак, тому раковина равлика тріскається, навіть якщо довго не здається. В акваріумістиці цих павичих хижаків тримають у товстому акрилі, тонке скло вони здатні пошкодити, а каміння перебирати, вибудовуючи укріплені нори. Є й копейщики, їхні шипасті лапи блискавично прошивають креветку чи рибу. Поведінка майже інженерна, вони мітять двері поляризованими візерунками, розпізнають сусідів, у частини видів пари роками ділять спільний хід як сімейну фортецю. Міф про колірну суперточність у них спірний, дослідження показують, що величезний спектр – це не обов'язково тонка палітра відтінків, а скоріше швидкий світлофор, що миттєво розрізняє свій чужий та цілі на тлі відблисків. Природа тут ніби двічі винайшла зброю, спочатку в м'язах та важелях, потім у самій воді, перетворюючи її на мить на вибухівку.
Четвертий факт. Голий землекоп – це ссавець, який порушує майже всі наші ссавські правила. Він живе під землею у Східній Африці, будуючи багаторівневі тунелі довжиною в сотні метрів, і організований як мурашник. Є королева, є робітники та солдати. Розмноження пригнічене у всіх, крім обраних. Він погано тримає температуру тіла, майже пойкілотермний звір, зате чудово переносить тісноту, вуглекислоту та низький рівень кисню. При гіпоксії його клітини перемикаються на запасний шлях, ефективно спалюючи фруктозу і продовжуючи роботу там, де інші ссавці вже задихаються. В дослідах колонії виживали при падінні рівня кисню, а окремі особини витримували повну аноксію протягом хвилин – феномен для теплокровних. Їхня шкіра майже не реагує на кислоту та капсаїцин. Еволюція вимкнула хімічний біль в умовах задушливих нір, де їдкі гази були постійною мукою. Вони живуть у рази довше за схожих за розміром гризунів – десятиліттями, і довго зберігають фізичну форму, демонструючи уповільнене старіння. Випадки раку у них рідкісні, що пов'язують серед іншого з незвично довгими молекулами гіалуронану в тканинах та особливостями клітинного нагляду. Анатомія – суцільна утилітарність. Величезні зовнішні різці копають, а губи замитаються за зубами, щоб у рот не летіла земля. Вуса та вібриси на тілі служать радаром в абсолютній темряві. Всередині колонії чіткі ролі. Солдати кидаються на змій, робітники носять бульби та фекальні цеглини для зміцнення стін. Ця тварина не мила, а гранично функціональна. Її фізіологія – підручник з виживання у світі, де повітря дороге, світло – рідкість, а порядок колонії цінніший за індивідуальні звички. П'ятий факт. Горбатий кит – це інженер звуку та бульбашок, який одночасно перетворює відкритий океан на акустичну сцену та їдальню. Самці співають довгі, багаторазово повторювані композиції, кожна з яких побудована як поп-пісня – мотиви, приспіви, варіації. Вони тривають десять-двадцять хвилин і крутяться годинами, а головне – змінюються від сезону до сезону за законами культурної моди. У південній частині Тихого океану вчені зафіксували, як хід одного регіону за кілька років перекочувався на тисячі кілометрів від Австралії до Полінезії і далі, витісняючи старі версії. Але у цього співака є й ремесло ловця. У деяких популяціях кити полюють сітками з бульбашок. Одна тварина дихає по спіралі, малюючи в товщі води шиплячу стіну. Інша видає поклик, що стягує косяк, а ще кілька знизу піднімають рибу, щоб усією групою злетіти з розкритими пащами в білу піну.
У цей момент спрацьовує анатомія. Борозни на горлі розкриваються як міхи, горло розширюється, десятки літрів води разом із оселедцем заходять під китовий вус. І через секунду вода фільтрується назовні, а срібні тіла залишаються на полиці з рогових пластин. Його довгі сіро-білі крила, грудні плавці до третини довжини тіла, працюють як рульові плащини та гальма, а на горбистій шкірі сидять поодинокі волоски-вібриси, сенсори, що допомагають відчувати потоки. Міграції ведуть горбатиків з холодних, багатих на корм широт до теплих, майже порожніх пологових вод, тисячами кілометрів за пам'яттю та звуком. Під час занурень вмикається класична для морських ссавців економія кисню, сповільнюється серцевий ритм, кров перерозподіляється до життєво важливих органів. І ще одна риса, яка не вписується в підручник. За польовими спостереженнями горбаті нерідко втручаються в полювання косаток, збиваючи атакуючу групу або затуляючи дитинча іншої особини, іноді навіть іншого виду. Мотиви поведінки сперечаються, але сам факт показує, як у цьому тілі уживаються голос культури, фізика бульбашок та соціальні імпровізації. Шостий факт. Тихоходка – істота розміром з порошину моху, але з режимом виживання, що робить її символом надзвичайної живучості. Вона має вісім ніжок з крихітними кігтяками, округле тіло та рот-стилет. Під покровом листа рухається повільно, наче плюшевий танк, поки світ вологий і звичайний. Але щойно вода зникає, запускається криптобіоз. Тварина згортається в бочечку, знижує активність майже до нуля, втрачає більшу частину води і буквально скліюється зсередини. Рецепт у різних видів різний. У одних спрацьовує цукор трегалоза, у інших – особливі білки Ті Ді Пі, які при висиханні утворюють склоподібну матрицю і фізично підпирають молекули, не даючи їм ламатися. Крім того, знайдено білок D S U P – Damage Suppressor. У експериментах його версія, перенесена в людські клітини, зменшувала пошкодження Д Н К від випромінювання, підказуючи, як тихоходки переживають дози, що для більшості тварин є фатальними. У такому бочечку деякі види переносять вакуум, екстремальні тиски, космічне ультрафіолетове опромінення та холод майже до абсолютного нуля, за умови, що удар не надто тривалий. Є й історія про відкритий космос. В експериментах європейських дослідників частина тихоходок повернулася до життя після експозиції поза герметичною капсулою на орбіті, що само по собі неймовірно для тварини з клітинами, мембранами, ферментами. Але міф про незнищенність – неправда. Окрік, тривала радіація, перегрів, механічні пошкодження та надто різкі зміни середовища їх вбивають. Не всі види однаково стійкі, і запас міцності кінцевий.
Зате сам прийом – тимчасово заморозити хімію життя, запакувати вразливі деталі у скло і перечекати – нагадує технологію з майбутнього, яку природа відточила у крихітному, майже невидимому телескопічному звірку між жилками листа. Сьомий факт. Термітник деяких африканських видів – це не просто купа землі, а дихаюче місто-комбінат, де живий організм керує кліматом та сільським господарством. Під метровою вежею з глини та слини ховається багатоповерховий лабіринт ходів, камер та магістралей, а в центрі – вологі грядки з грибами роду термітомеце. Терміти пережовують суху траву та деревину на компост, заселяють його грибницею, а потім самі їдять передперетравлену грибом. Заради стабільної погоди для цього сільського цеху вся архітектура працює як величезні легені. Вдень сонячний нагрів стінок піднімає тепле повітря каналами, витягуючи вуглекислий газ та вологу. Вночі охолодження змінює напрямки струмів, і свіже повітря втягується через безліч пор у стінах. Пориста оболонка, шахти та бічні зябра утворюють природню систему тяги, яка без вентиляторів та електрики підтримує вузький діапазон температури та вологості, потрібний грибній фермі та личинкам. Керують цим не архітектори, а колективна простота. Кожен робочий носить крихітні кульки сирцю, орієнтуючись на запахи та потоки. Де відчувається протяг, там підкладають цеглину, де застій – прогризають отвір. Всередині панує сувора ієрархія, солдати з величезними щелепами тримають оборону, а королева, роздута до нерухомості, відкладає яйця ритмом фабрики. Після дощів гриб формує надземні капелюшки, парашути спор, які визирають з трави навколо термітника, як маяки завершеного циклу. Міф про вічну і абсолютно постійну температуру неточний, коливання є, і в різних видів архітектура працює по-різному. Але сам принцип пасивна вентиляція зі зворотнім зв'язком вже надихнув людей. Відомі будівлі в спекотних містах проєктують з шахтами, пористими фасадами та тепловою інерцією за образом термітних веж, заощаджуючи енергію там, де раніше все вирішували кондиціонери. Природа тут показує інженерне диво, без креслень, без головного мозку і лише з набором «якщо то» мільйони маленьких будівельників тримають на плаву клімат, сільське господарство та оборону під однією глиняною шкірою. Восьмий факт. Аксолотль – це саламандра, яка застрягла в юності, перетворивши цю помилку розвитку на суперздібність до відновлення.
Він живе в холодних каналах Мехіко, зберігаючи личинкові ознаки все життя. Зовнішні мережеві зябра колишуться, хвіст сплющений, шкіра тонка, а на мордочці вічна маска здивування. Але головне приховано в його клітинах. Втративши лапу або частину хвоста, він не латає рану рубцем, як більшість хребетних, а відмотує тканину до конструктора. По краю рани утворюється бластема, шар клітин, які скидають спеціалізацію і стають чимось на кшталт зачатків, здатних знову дати кістку, м'язи, нерви, шкіру. У міру росту до регенерації підключається іннервація. Нервові волокна не просто повертають чутливість, вони ніби задають план ділянки, спрямовуючи збірку. У лабораторіях мітили клітини флуоресцентними мітками і бачили, як дорослі м'язові волокна повертаються до стану попередників, а потім знову дозрівають, майже якби каркас часу у тканині був оборотним. Аксолотль примудряється лагодити пошкодження спинного мозку, частини серця і очей, уникаючи хронічного запалення. Його імунні клітини працюють інакше, ніби пригнічуючи каскад, який у нас призводить до жорсткого рубця. При необхідності його можна підштовхнути до дорослішання гормонами щитовидної залози. Він виходить на сушу і втрачає зябра, але в природі зберігає водний спосіб життя, тому що там безпечніше і стабільніше. У міських каналах вид залишається під загрозою, крихка екосистема розмивається, а чужорідні риби їдять личинок, і це парадоксально, символ регенерації вразливий. Міф про безсмертя перебільшений, інфекції, перегрів, отрути або старість беруть своє. Але сам прийом повернути пошкодженій тканині пам'ять про те, як вона будувалася колись, робить цього усміхненого підводного підлітка однією з найважливіших моделей у біомедицині та живим натяком на те, що ремонт без шрамів можливий. Дев'ятий факт. Качкодзьоб – це тварина, яка ніби зібрана з несумісних рис. Але вся ця збірна солянка працює бездоганно. Це ссавець, який вилуплюється з яйця і вигодовується молоком, але без сосків. Молочні залози відкриваються прямо на шкіру, і дитинчата злизують молоко з шерсті матері. Під водою він полює із заплющеними очима, вухами та ніздрями, орієнтуючись не зором і не слухом, а електрорецепцією та механочутливістю рогового дзьоба. Слабкі електричні поля від скорочень м'язів рачка чи личинки малюють на його лицьовій панелі точну карту руху. А чутливі рецептори тиску фіксують мікроскопічні збурення води. Вчені показали, що він зводить ці два канали разом, обчислюючи траєкторію здобичі за фазовими та часовими зсувами сигналів, як мініатюрна підводна Р Л С.
Дорослі качкодзьоби не мають зубів. Вони збирають дрібну живність з дна разом з галькою і перетирають здобич кістковими пластинами, як ручний жорно. Самці на задніх лапах мають шпори з отруйною залозою. Отрута не вбиває людину, але викликає тривалий, нестерпний біль, ймовірно слугуючи зброєю в шлюбних сутичках. Всередині він ще більш несподіваний. У нього немає повноцінного кислотоутворюючого мішка шлунка, стравохід переходить майже відразу в кишечник. Геном несе реліктові ранніх ссавців, а набір статевих хромосом складний і нагадує ланцюжок з кількох пар, що має схожість з пташиною системою. Світлом У В-лампи його шерсть дає зелено-блакитне світіння, рідкість серед звірів. Живе він у норах на берегах Східної Австралії та Тасманії, вириваючи довгі тунелі з підводним входом і гніздовою камерою на сухій полиці. Дивлячись на нього, хочеться говорити про фрік-шоу еволюції. Але коректніше про розгалуження давнього древа ссавців, де один шлях залишив яйця, отруту та електрочутливість, а інший дав їм хутряне пальто, тепло крові та молоко. Качкодзьоб просто зберіг обидві лінії і звів їх в один дуже робочий і дуже дивний організм. Десятий факт. Африканський пташка-медонос – єдиний дикий партнер людини у промислі, який кличе нас до здобичі і отримує чесну частку. У саванах та лісах Міомбо він підлітає до людей, видає особливі тріскучі сигнали та польотом ялинкою веде за собою, піднімаючись на гілки і знову перегукуючись, доки десь попереду не виявиться дупло з дикими бджолами. Люди відповідають своїм давнім кличем, у різних народів він свій, і польові експерименти показують, правильний заклик помітно підвищує шанс, що пташка почне вести і доведе до гнізда з медом. Далі вмикається людська частина ритуалу – дим, сокира, гострі палиці і врешті липкий золотий трофей. Пташка чекає поруч і годується тим, що нам найменше потрібно – воском, личинками, лялечками, уламками стільників. Це рідкісний для птахів раціон, перетравлювати віск непросто, але медоноси мають ферментні та мікробні рішення цього завдання. Дивовижно, що ця кооперація культурно закодована. Там, де традиція зникає, медоноси перестають спілкуватися з людьми. У місцях, де її дбайливо зберігають, обидва партнери читають один одного як по нотах. При цьому пташка має і темний бік еволюції. Як і зозуля, вона підкидає яйця в гнізда інших видів. А пташенята, що вилупилися, озброєні гострим гачком на дзьобі та усувають конкурентів-господарів, аби весь корм діставався їм. Жорстка, але типова для гніздових паразитів стратегія. Широкий фольклорний міф говорить, ніби медоноси водять на мед медоїдів. Наукових підтверджень цьому майже немає, їхній головний союзник все ж людина.
У цій історії вражає не дружба як така, а точне поведінкове налаштування двох видів. Наша мова зовів і їхня мова відповідей зійшлися у спільний алгоритм пошуку ресурсів, який працює краще, ніж будь-яка сторона окремо, перетворюючи ліс на простір переговорів між крилом і рукою.